Всім привітики, привітики, новий день. У нас сьогодні було дуже багато планів. У мене
Олю, Олю.
очко заболіло.
Ну.
Ангелінки заболіло очко. Вона проснулася, в неї прям таке закисле очко. Тож я швиденько, ви ж знаєте, я мама кіпіш в цьому <laughs> плані, такий серйозний. Я швиденько закіпішувала, бистро пишу вже лікареві. До неї не було сьогодні записі, але вона каже, підійдіть, я подивлюсь. Певно, що це якийсь кон'юнктивіт. Тож ми бігом, бігом, бігом. Не показую ні каву, нічого, біжимо, оділися, зібрались і біжимо ми швиденько до лікаря. Подивлюсь, що вона нам скаже, а далі вже буду підстраювати плани свої під обставини. Ну що ж робити? Буду під обставини свої впихати свої плани.
О.
Ти хоч на качельку, зайка. Так, йдемо? Сходимо, ліки візьмемо, да?
Лупаку.
Щоб каки не було, да?
Нет.
Да. Все, ми погнали, тоді вам вже розкажу пізніше. Якщо так, знаєте, більш-менш все нормально, якщо це просто мій кіпіш, да?
Ха.
А, коротше, іначе не може бути. По-любому все нормально, бачите, такі в неї очки трішки як запухші. І може ми зайдемо ще в магазин, я просто не знаю, можна нам на вулиці бути чи ні. Це я зараз питаюся. І якщо то ще зайдемо в магазин, треба дещо купити. Як завжди, треба дещо купити, треба куча, куча, куча справ, нічого не встигаю. Все, ми побігли, а дитина моя взагалі хоче на гойдалку, а там ще й холодно так. Холодіна на дворі, осіння холодина. Погнали, зайка? Йдемо? Пішли ми. Сьогодні на вулиці дуже-дуже холодно. Добре, що ми взяли одіялко для того, щоб покататися. 2 хвилинки і біжимо додому, да?
Ха.
Бо холодно в носика.
Ой.
Ой, да катаємось і біжимо.
Дома.
Додому, да. Будеш мамі щось допомагати? Такий вітер сьогодні, так холодно. І мені на вулиці, якщо чесно, я не знаю чого, чи це того, що холодно, починає тут от боліти нижній зуб.
Ой.
Верхній ні, а нижній болить.
Ой.
Додому підемо?
Тёпа.
А, шльопу хоч?
Да.
Ой, цей шльопа в нас на розрив. Одна іграшка на двох.
Ой.
Любима, да?
Да.
<laughs> І факт тому, що ми пішли в Аврору, а там більше таких немає. Був тільки один шльопа, да? Вже забрали всіх шльопів.
А.
І мавпочка в нас є, да.
Дома.
Дома, да. Ми каталися буквально хвилин 5, <laughs> не більше. Так, ми після лікарні зайшли в магазин, так як я казала, по покупку. У мене вже все, в морозилці немає жодного м'яса, тож зроблю маленький запасик на всякий случай, щоб було, щоб не ходити кожен день 3 рази в день в магазин.
О, дома.
Ага, Ангелінка показує, що вона тут викопала, взяла їм круасанчиків і ось таких от тімиків. Да?
Темы.
Тіми, да?
Темы.
Це такі тіми. І ще зайшли в хімію, взяли порошок.
Що з цією красунею? З цією красунею у неї кон'юнктивіт. Тож ми зараз будемо якось капати, не знаю як. Де вона його взяла? Відкрити будеш нямати? Давай. Коротше, будемо зараз капати і сидіти вдома. Так як ми півранку прогуляли, тож я буду готувати зараз швиденько нам сніданочок, це будуть оладушки. У мене тут іде процес повним-повним обсягом. Насмажили вже ось стільки, Ангеліна вже трошки поїла. І я ще вирішила, ми вчора, я от ляпнула, ми вчора були на участку і нарвали, там у нас є м'ята. Дивіться, яка свіженька м'ята, буде чай зі свіжої м'яти. Цей чайник у мене теж такий вже страшнючий. Я все маю його викинути, але ми заварюємо тільки зимою. Може, я все ж таки рішусь і куплю собі ще нового чайника. А ось цей чайник я вже сьогодні рішуче на нього настроєна. Він сьогодні все, поїде киш. Я його, напевно, відвезу в село або заберу туди на участок, вивезу його десь туди, а у нас є новий нормальний чайник. У нас він є, але живе ось тут. Сидить він тут собі спокійно, нікого не чіпає. Тож ми його сьогодні запросимо до нас на кухню. Я тут займаюсь прибиранням, прийшов наш Ростик-хвостик зі школи. І, як завжди, він приходить і забувся сьогодні гроші і нічого не купив, тож каже, давай мені пакета, гроші, я піду щось прикуплю собі в магазині. Я кажу, ну хорошо. Але сьогодні так холодно. Я йому кажу тільки дуже швидко, бо дуже-дуже сильно холодно. Тож, поки Ростік пішов у магазин, я тут займаюся своїм, знаєте, я на своєму робочому місці. Ще закипятила свій чайничок червоненький, гарненький, останній разочок на цій плиті. І приступаю до свого робочого місця, перемиваю весь посуд. Чекала, поки вистигнуть сковорідочки, і їх перемиваю. Наливаю нам з Ростиком чайок, бо він зараз швиденько прийде, тут магазин в двох кроках від нас, майже в нашому будинку, і будемо з ним обідати. Поміщаю ще лимон в коробочку, зараз сезон лимона, мені так подобається осінню чай з лимоном і зимою, літом взагалі не хочеться. А от в пору таку осінь, зиму, весну, але весною вже ні, весною вже хочеться чогось легкого, а зараз хочеться смачного чаю з лимоном, з імбиром. І лягати там, лежати в кроватці або сидіти на диванчику під пледиком. Ой, як було би хорошо.
Але є чим зайнятися. Ставлю ще відварювати бурячок, це буде салатик такий з бурячка. Подивіться, що зробила мені Ангеліна. Понаскладала ложок у банку, це в неї була така, знаєте, розважальна програма. Вона собі там гралася. А я збираю банки, які поїдуть на участок. Я їх туди вивезу в ту нашу халабуду, тому щоб вони тут мені не мішали, а потім на сезон я вже їх знову візьму і буду щось закривати, якісь там компоти, всякі такі от справи. Ну, бо вони тут мішають мені в кухні, займають тільки дуже багато місця, так як я казала, в нас маленька квартира, у нас 47 чи що квадратів. Тому оце все мені тут мішає в кухні, є багато всякої різної єрунди, яка стоїть на балконі, яку нема куди поставити. Тож я запихну її сюди в кухню, ці великі банки. Ну, дійсно, ці великі прям дуже сильно мішають і займають дуже багато місця. Тому я мрію про якусь кладовку, про якесь вільне місце. Взагалі, знаєте, я виросла в селі, де дуже багато <laughs> місця, де можна багато всього наскладати, багато всього хранити. А тут мені так тісно, тому я прагну бути таким трішки мінімалістом, щоб зменшити ось це все в своїй квартирі і не думати, куди його впихнути, щоб не доглядати за цими речами, а користуватися всім-всім-всім, а не щоб деякі речі лежали просто без діла роками. Тому я інколи роблю це розхламлення, щось роздаю, віддаю, щоб речі приносили користь іншим людям, яким вони дійсно потрібні, а не просто в нас збиралися і займали нам місце, яке нам потрібне. Тож збираю ось це все на участок. Вже прийшов Ростуся, і він не може, щоб щось не купити. Купив мені в магазині локшину. Ну, він у нас такий.
Ростусік пішов переодягатися, а ми тут збираємось з ним обідати. І моя зелень від вчора лежить, висохла, і зараз її треба срочно-срочно порізати. Цим зараз і займусь, трошки там дещо поскладала і буду займатися зеленню. Де він там десь пішов і немає. А, він там голенький. Ми туди не підемо. Так, Ангеліна тут в мене, поки я робила блінчики, вона робила тут мені фестивалі. То в банку наскладала, то тут все подіставала, все порозкидала, зараз ще тут приберу. В принципі, не так багато, ну просто, <laughs> що воно все під ногами валяється. А це Ростік прийшов додому, купив пепсі, я йому дозволила, і купив ще якісь вон там сирні штуки. І типа палочки сирні і грибні.
Так, ми вже з'їздили на участок.
Бігом, просто бистро, мгновенно там все прикопали, тому що на вулиці в нас, я не знаю, як у вас, а у нас дуже холодно. Стало так холодно, що прямо ввечері ще холодніше. Що там у тебе є? Ангеліні дуже подобається це плаття. Я розумію, що до Нового року ще далеко, але воно їй безмежно подобається, тож вона його носить. Якщо дитина хоче, нехай носить. Да? Тобі вже краще? Тебе боліло очко?
Да.
І що, тьотя дала?
Ні.
Ліки, да?
Да.
Вже не болить. Ти плакала? Не хочеш, щоб ліки, да, тобі капали?
No. No.
Так, тож я там щось хотіла зняти, але забула, що телефон треба було ставити не вертикально, а горизонтально, і вийшло якесь. Коротше, получилось, що получилось. Навіть не буду його вставляти. Добре, що ми вивезли трішки банок, тепер можна навести порядок в цих шкафчиках. Ну, я ще знайду, що вивезти, тому що я хотіла ще там повивозити. Але чоловік приїхав раніше з роботи, і я не встигла все зробити. Все, що думала, що хотіла.
Mama.
Що, зайка, що? Підніми, будь ласка, круасан, нехай не валяється. Так, тож я приступаю все ж таки до цієї петрушки, бо вона зів'яне, поки я до неї дойду. І в мене ще є, от ми ще дорвали ще петрушки, але вона не мита, зато дивіться, яка сочна, зелена і смачна. Треба їсти теж побільше зелені, бо це дуже корисно. І я тут варю бурячок, в мене буде салат з буряка, і ще має бути з оцього типу такий холодець. Саме такий, знаєте, дієтичний холодець.
No.
Да?
No.
Тож я буду доготавлювати їсточки ще. Завтра чоловікові на роботу, як завжди, треба ці лотки готувати, буду йому готувати щось їсточки. Ой, хто за мене вчепився?
Мені.
Тож дякую вам за перегляд. Всім пока-пока. Гарненького вам дня, спокійного, мирного. Всього вам самого найкращого. Пока-пока. <laughs> Давай воздушні поцілуї. Не хочеш? Ні? Ну тоді просто пока вам.